Статистика збройних провокацій з боку проросійських окупантів залишається сталою. Минулої доби російсько-терористичні бандформування півсотні разів відкривали вогонь по підрозділах українських захисників. Втім, відмічається відносне зменшення кількості обстрілів наших позицій з важкого артилерійського озброєння, що заборонене Мінськими угодами. Було зафіксовано лише п'ять фактів використання противником такої зброї. Нагадаю, на Приазов'ї підконтрольні Росії озброєні бандформування ще на початку минулої доби обстріляли з важких артилерійських систем наші позиції біля Красногорівки. А вже впродовж дня та вчорашнього вечора бойовики відкривали вогонь переважно з більш легкого озброєння. Зокрема, ввечері противник з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілював опорні пункти українських підрозділів в районі Павлополя, Гнутового, Чермалика, Новотроїцького, Тарамчука, Березового і Талаківки. Поблизу Павлополя бандити також били з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, а неподалік Талаківки з озброєння бойових машин піхоти. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування здійснили півтора десятки обстрілів. Найчастіше загарбники вели вогонь по наших позиціях у передмісті Авдіївки, де декілька разів використовували міномети калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри, гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, під ворожими обстрілами з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, бойових машин піхоти та піхотного озброєння декілька разів опинялись наші опорні пункти в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. Також ввечері противник з мінометів бив поблизу Зайцевого, Верхньоторецького та Пісків. Дещо ускладнилась вчора ситуація на Луганщині. Там зафіксовано сімнадцять фактів використання російсько-терористичними угрупуваннями зброї. Зокрема, після шостої години вечора і до опівночі бандити обстрілювали українських воїнів, котрі тримають оборону поблизу Новозванівки, Новоолександрівки, Кримського, Катеринівки та станції Донець. Кремлівські найманці здебільшого застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. В результаті бойових дій минулої доби троє українських захисників, на жаль, зазнали поранень. З нуля годин сьогоднішнього дня вже нараховано майже десять епізодів застосування бойовиками зброї, зокрема і забороненої. Так, поблизу Новотроїцького противник одразу після опівночі бив з артилерійських систем калібру сто двадцять два міліметри, ста двадцятиміліметрових мінометів та озброєння Б М П. Дещо південніше зафіксовано використання противником сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. Деталі та наслідки цих обстрілів наразі з'ясовуються, але інформації про втрати наразі до нас не надходило.